Сьогодні поговоримо про гендерну рівність. Гендерна рівність – це рівні права, можливості, умови для їх реалізації для жінок і чоловіків у всіх сферах життя. Гендерна рівність не означає, що чоловіки і жінки стають однаковими, а те, що їх можливості, життєві шанси рівні. Правильна взаємодія чоловіка і жінки гармонізує внутрішній простір кожного з них, простір їхньої родини і, зрештою, суспільства. Правильна взаємодія чоловіка і жінки робить їх рівними у своїх прагненнях, можливостях, уподобаннях. Отже, гендер. Що таке гендер? Гендер – це соціальна стать, де риси характеру, особливості поведінки, які вважають характерними для чоловіків і жінок у певному суспільстві, а між соціальними статями повинна бути рівність, гендерна рівність. Від самого народження батьки виховують дитину відповідно до її статі. З цього приводу в усіх країнах існує чимало традицій. Батьки з пелюшок розробляють концепцію хлопчик або дівчинка, купуючи одяг рожевого або блакитного кольору, відповідні іграшки для дівчаток, лялечки, коляску для лялечки, посуд, для хлопчиків машинки, пістолети, літачки, а далі в школі на уроках праці. Дівчатка шиють, хлопчики майструють на верстатах. Отже, ми з дитинства формуємо не досить правильні стереотипи. Існують гендерні стереотипи. Наприклад, дівчині не так важливо мати вищу освіту, як хлопцеві. Жінки здатні на співчуття, а чоловіки ні. Спорт важливий для хлопців, ніж для дівчаток. Дівчата повинні носити спіднички, а чоловіки – штани. Хлопець, який любить готувати, недостатньо мужній. Але ж ми розуміємо, що дорослі не повинні нав'язувати правила поведінки дитині, виходячи з того, хлопчик вона чи дівчинка. Адже дорослі мають слідкувати за собою і не підтримувати стереотипів у своєму житті. Люди з'являються на світ, щоб бути щасливими. Кожен з нас має свої уподобання, здібності, прагнення, але й кожен із нас має рівні права і можливості для лікування, навчання, здобуття професії, отримання цікавої високооплачуваної роботи. Зробимо життя наших дітей комфортними та щасливими.
Підсумовуючи все вище сказане, хочеться звернути увагу на те, щоб ми могли позбавитися гендерних стереотипів, а саме жінка – берегиня, чоловік – здобувач. Але ми ж розуміємо, що не кожен чоловік може бути здобувачем. Можливо, в нього краще виходить виховувати дітей, а цей стереотип накладає штамп на чоловіків, що призводить до депресії. Та й не кожна жінка хоче бути домогосподаркою, та й не завжди це корисно для здоров'я. Можливо, жінка більше розвиватиметься та зароблятиме в бізнесі, на керівних посадах. І таких прикладів набагато більше. Чому ж ми дотримуємося усіх стереотипів, закріплюємо своєю поведінкою та вчимо своїх дітей? Саме гендерні стереотипи, упередження, забобони з боку оточення заважають людині знайти своє місце в житті, якнайповніше реалізувати свої таланти і здібності, а також підтримують ситуацію порушення прав, продукують дискримінацію та насильство над жінкою. Шлях до кращого та сучасного життя проходить через свідомість людей, коли усі ми усвідомимо, що жінка – це особистість, а не куховарка, чоловік – це особистість, а не гаманець та купа м'язів. А гендерна рівність не означає, що чоловіки і жінки стають однаковими, а те, що їх можливості і життєві шанси рівні.